Друзі, всім привіт з темної Одеси, темної, але не скореної. Сьогодні вороги здійснили цей обстріл, і, як вони його називають, гуманітарний. Ну що ж, ми вам гуманітарне зробимо. Ну, зараз, знаєте, хочу поговорити про цих покидьків, все зрозуміло. Хочу поговорити про ворогів внутрішніх. І, на жаль, вони теж є, і це і Московська церква, і це ОПЗЖ, які намагаються перефарбуватися, себе якось інакше назвати. І, ну, це точно, що давно треба припиняти, але, на жаль, це не відбувається. І хочу сказати, що більше того, в Верховній Раді просто відбуваються якісь дуже дивні речі. Просто дуже дивні речі. Коли Верховна Рада розглядає питання нових голів комітетів, переводу одних депутатів до інших, і переводить народного депутата Скоріка, це ОПЗЖ, він же Коля Блок, який закладав будівлю обласної адміністрації у 2014 році бетонними блоками під час Революції Гідності, якого підозрювали в тому, що він, значить, зорганізував побиття людей під обласною державною адміністрацією і не посадили тільки тому, що як завжди, з нас нічого не можуть довести, особливо як справа доходить до багатих і впливових. Який розповідав роками з трибуни Верховної Ради всю цю нісенітницю про Росію друга, і що вони не хочуть війни, і що ми маємо помиритися. А тепер його Верховна Рада на 10-й місяць вторгнення повномасштабного ще й призначає членом комітету з питань фінансів, податкової політики. Ну правильно, а хто ще має займатися, як не Коля Блок, ОПЗЖ, фінансовою податковою політикою? Шуфріч нас залишається головою комітету з питань свободи слова. Свободи слова, друзі! Нестор Шуфріч! Ну це просто божевілля. І ніхто з ними нічого не робить. І всі роблять вигляд, що так і треба. І, ну, це просто абсолютний жах. Нагадаю, що ще в серпні місяці я подав Верховну Раду проект постанови, який передбачає позбавлення їх всіх мандатів, всіх депутатів від ОПЗЖ, абсолютно по конституційних підставах, тому що частина з них звалила з країни, просто звалила, і живе десь невідомо де, і вже більше ніж півроку, а деякі ще звалили до лютого 24-го, ну тобто ви все розумієте. Частина написала власноруч заяви про вихід з фракції з ОПЗЖ, що є пряма конституційна підстава. Вони так втікали і так поспішали, значить, спригнути з цього тонучого корабля, що готові були, що там швидко писати, не замислюючись про те, що таким чином створюють підставу для того, щоб їх викинути з Ради. Але тепер, як ви бачите і ми бачимо, що їх з Ради не викидують, вони продовжують в Раді сидіти. І, звичайно, вони за це голосують, за все, за що їм скажуть, повністю за все віддають голоси. Будь-який сумнівний законопроект І коли сумніваються навіть частина слуг народу, тут вступає в силу тридцатка, великолепная пятерка і вратарь, великолепная тридцатка і Нестор Шуфрич, які голосують за все підряд, за все підряд. За що їм скаже з Банкової, ну просто все готові проголосувати зі зрозумілих причин. Таке ж відбувається в місцевих радах, сидять різноманітні покидьки, як в Одесі заступник голови обласної ради Шкаровський, який називав тероборону бандою, ну уявіть собі. Сидять всі ці шаріївці і всі на своїх місцях. Ну, треба це припиняти. Ще раз кажу, є проект постанови Верховної Ради, є, ми підписуємо зараз лист щодо термінового розгляду його, є проект закону, який передбачає викинути всіх з місцевих рад. Геть зрадників з рад, да, з рад зрадників. Маємо їх гнати. От правильно, Кирюша, я кажу? Да. Так ось далі, що вам можу сказати, це те, що дуже важливо, і ми зібрали голоси під петицію. Вона набрала в рекордні терміни, дуже швидко, менше ніж за 12 годин, необхідну кількість голосів на сайті президента 25 тисяч, щоб президент висловив щось щодо цього. Ну і чекаємо зараз на реакцію. Реакція надійшла така, що відправив на Стефанчука. Ну а тепер чекаємо реакцію голови Верховної Ради. Ну а поки що ці люди продовжують сидіти в Верховній Раді, знати в тому числі державні таємниці, в тому числі можуть направляти запити. Навіть Віктор Медведчук може писати запити. Він же народний депутат України у нас. Ну, в общем, це неподобство, звичайно, треба припиняти. І я хотів вам показати, що я про це говорю з трибуни Верховної Ради, а також в нечастих ефірах сьогодні українського телебачення, куди можна пробитися з темами важливими про те, що нам треба боротися з ворогом не тільки ззовні, але й всередині.
Шановні друзі, ви зараз хочете цією постановою ще чергового опозижиста вставити в чергову комісію. Скажіть, ну як, ну вам, ну от у вас нічого, нема з цим ніяких проблем. Ви не відчуваєте якісь проблеми з цим? Ви не відчуваєте проблеми, що кум Медведчука продовжує тут в нас бути головою комітету, не Нестор, не літописець? Може, Медведчук у нас залишається народним депутатом України? Може, давайте його зараз оберемо головою комітету, наприклад, з національної безпеки? Ну чого ні? Ну як це можна ви пояснити, що люди, включаючи тих, яких нема в країні з лютого місяця, які виїхали до 24 лютого, напевно, щось знали, і вони продовжують залишатися народними депутатами України? Вам все гаразд, все нормально. Інші написали власноруч заяви про вихід з фракції ОПЗЖ.
Подивились спочатку, чи не захопить Путін Київ, побачили, що не захопив, тоді написали заяву власноруч. Це пряма конституційна підстава позбавити їх мандатів. Чого ви це не робите? А зараз ви навпаки ще ставите їм, переводите з комітету в комітет, тримаєте на посадах голів комітетів. Ви не хочете забрати мандат зараз, сумніваєтесь в конституційності чогось. Так заберіть хоча б посади, які в них до сих пір залишаються. Ви нічого цього не робите. Ну як це можна пояснити? Ну невже настільки важливо, що вони повністю здались вам і зручно готові за все голосувати? Ну як це? Це що, достатня підстава для вас, щоб тримати цей руський мір в українському парламенті після всього, що було, після кожної хвилини мовчання, яку ви оголошуєте на початку, і ми стоїмо і згадуємо наших героїв? Друзі, схаменіться, вигнать руський мір з українського парламенту зараз!
Ну, про церкву я не буду додавати, тут все очевидно, я хочу додати про ОПЗЖ. Ну, от те саме буде через півроку. Нам скажуть, ви знаєте, ми провели обшуки в Шуфрича і виявили, що він такий руський мір.
100%. 100%. 100%.
І оце, ну ніхто цього не знав. Ну просто ми не здогадувалися.
Угу.
Ми думали, що це українські патріоти, але якимось чином виявилося, що ні.
Очевидні речі, так?
А суд.
Так чого ми чекаємо? Ну чого ми чекаємо? В Верховній Раді України сьогодні лежить проект постанови про те, щоб викинути їх всіх з Верховної Ради.
Друг.
Олексій, скажіть, будь ласка, а був би проголосований законопроект, який відбирає повноваження місцевого самоврядування без голосів Шуфрича і компанії?
Ми подали О!
Ні.
228 голосів, з яких 30 голосів ОПЗЖ. Ну тоді давайте ми не просто поставимо питання, а дамо і відповідь, що сьогодні їх тримають в Верховній Раді, наражаючи на небезпеку всіх нас. Бо що таке народний депутат України? До якого, ну, рівня питань він причетний, який має право ставити питання, запроси, запити, відправляти.
Рівень безпеки.
Ну це ж просто сьогодні реально Медведчук може сидіти, відправляти запити з Росії до наших органів з вимогою дати інформацію.
Може.
Підписувати народний депутат України Віктор Медведчук.
Може.
Ви зобов'язані по закону дати мені відповідь. А що, як йому можна надати відповідь? Ну і ми їх тримаємо тільки тому, що вони допомагають вирішувати якісь шкурняки. Ну це тоді виглядає надзвичайно погано. І це дуже величезна помилка. І щоб ми не повторювали через якийсь час, Боже, ми виявилося, то давайте вже нарешті приймемо. І ще раз повторюсь, всі є. Проект постанови про те, щоб викинути їх всіх з Верховної Ради, є. Ми його зареєстрували, конституційна підстава є, все є. Закон, який прийнятий по церкві, щоб дуже проста ідея. Будь-яка церква, сьогодні це така церква, а завтра якась інша з'явиться, яка скаже, знаєте, в нас центр в Москві, але ми хочемо тут в Україні щось робити. Да до побачення.
У вас центр в Москві, йдіть в Москву. Дуже проста відповідь на будь-яке.
Але ви правильно зробили. Ви так.
Прийняти цей законопроект. І це можна зробити прямо зараз. А я читаю рішення РНБО. Я дуже радий, що воно з'явилося нарешті. Ми зайнялися, СБУ пішло по храмах так званих цих. Але в рішенні РНБО сказано доручити Кабінету міністрів протягом 2 місяців розробити законопроект. Він лежить в парламенті. Чого чекати? Які 2 місяці?
Він не просто лежить, він пройшов
Він пройшов комітет. Його можна проголосувати за одну мить. Винесли, проголосували, підписали, закрили тему. Але щось ми тягнемо, і я не розумію.
Друзі, тримаємо стрій. У мене до вас прохання. Обов'язково підпишіть петицію за незалежність Косова. Я вже кілька разів пояснював, чому це важливо. Будь ласка, зробіть це. Сьогодні Сербія ще раз продемонструвала своє справжнє обличчя. Вони утрималися по резолюції на захист прав людини в Криму. Ну, я думаю, що ще які потрібні нам підстави. Тому не забудьте, друзі, це зробити. Ще сьогодні День независимости Казахстана. Алга, Казахстан. Вам всього лучшего самого. Ну і що, друзі, тримаємо стрій і слава Україні!
Героям слава!